Добрий вечір, Славутич. Є запитання від вас досить багато. Юрій Кирилович у нас на студії і готов відповісти на всі 15 запитань, так?
Добрий вечір, Славутич. Так, готовий послухати запитання, дати максимальну відповідь або взяти їх в роботу.
Зрозумів. Ну, тогда почнемо. В некоторых городах Украины предусмотрена выплата из бюджета города вновь мобилизированным в ЗСУ по 20-30 тысяч гривен для первичного обмундирования и так далее. Предусмотрена ли в бюджете Славутича статья расходов, из которой можно было бы выплачивать вновь мобилизированным в ЗСУ хотя бы тысяч по 10?
По-перше, хочу подякувати за запитання, тому що ми це вже обговорювали навіть в нашому ефірі, якщо я не помиляюсь. Це програма цього року, програма «Турбота», яка передбачає окремі кошти саме на наших захисників. І по мобілізації в 2024 році ми прийняли рішення, що комісійно будемо виділяти саме по 10 тисяч, поки така сума. І додатково ті хлопці, які на передовій, які мають нагальну потребу, от прямо от сьогодні і зараз, також на це передбачені кошти в міському бюджеті. Тому так, ми не відстаємо від трендів, якщо це можна так назвати, а насправді це просто наш обов'язок допомагати нашим військовослужбовцям, нашим захисникам і захисницям, і ці кошти передбачені.
Від УкрТелекому прийшло повідомлення про примусове відключення фіксованої телефонії в разі відмови від переходу на технологію конвергентних мереж з нав'язаної в оренді спеціального телефонного апарату, робота якого залежить від незрозумілого мобільного оператора, а не кабелю. Чи правильно я розумію, що тепер зв'язок у місті буде залежати від справності роботи мобільних веж, чи буде в разі відключення електрики, щось буде, і чи ми залишаємося без надійного дротового зв'язку?
Розділив б на дві частини це питання. Ми також в виконкомі отримали лист від УкрТелекому про те, що наші стаціонарні телефони будуть також переключені, якщо не помиляюсь, з березня місяця на таку систему зв'язку, і нам це не подобається. Розбираємось з цим, розбираємось, як буде далі працювати дротова мережа, чи не буде взагалі працювати. І друга частина, наскільки гарантовано стільниковий або мобільний зв'язок сьогодні забезпечений навіть в період блекауту. А ми в набагато кращому становищі, ніж це було раніше, ніж коли ми втрачали зв'язок через відключення, а ми пам'ятаємо ті 6 діб блекауту для Славутича, коли зв'язку практично не було, і ми намагались тримати хоча б одну вежу. Сьогодні ця ситуація набагато краща. Але, звичайно, що дротовий зв'язок набагато надійніший, на мою думку, ніж стільниковий, ніж мобільний зв'язок. Тому будемо боротися за дротовий зв'язок, але разом з тим дротовий зв'язок тепер уже в період блекауту міг працювати не більше, якщо я не помиляюсь, тоді 6 годин, тому що там теж потужність досить, досить висока на підтримання АТС, на підтримання телефонної станції місцевої, для того, щоб наш місцевий зв'язок утримувати без електроенергії. Тому тут немає однозначної відповіді, що він надійніший при блекауті, але те, що ми б хотіли б його залишити як частину зв'язку, так, є такі наміри, розбираємося з цим. Я думаю, в найближчі випуски «Запитаю мера» ми додатково проінформуємо, як буде відбуватись перехід до нової системи і чи буде збережений безпосередньо дротовий зв'язок телефонний в місті Славутичі.
Зараз телеглядачі бачать красиве фото, гарне фото. А для пішоходів, мабуть, треба підписати «Не ходить, тут скользко». Щось робиться у нас з ожеледицею по місту. І ще під питання, давайте візьмемо в оренду на вихідні техніку в Чернігові, влаштуємо суботник та почистимо всі дороги у Славутичі. Ходить або плисти важко.
Давайте візьмемо, тільки в мене є сумнів, що вони дадуть, тому що стихія, вона да, я інколи там на очі попадають чати чернігівські, десь схожі на наші, а теж дуже багато незадоволених, і це зрозуміло. Справді, стихія в цьому році нас випробовує, але все одно я хочу подякувати нашим комунальникам, тому що вони працюють дуже напружено, і деякі речі ми справді робимо краще, ніж це було раніше. Переходи через дороги, маршрути для того, щоб ключова маса людей потрапляла на роботу. Зрозуміло, що не всі переходи. Зрозуміло, коли в -3 йде дощ, то тут немає спасіння, нема. Нам треба тільки дочекатись, коли він закінчиться, все замерзне, і потім засипати все піском. І, звичайно, гарне місто після снігопаду, після снігу, все біле перетворюється на руде, а на засипане, брудне, і це нікому не подобається, а всі доріжки засипати одночасно ми не можемо. Тому, звичайно, тут треба враховувати те, що відбувається на дворі, на вулиці, бути максимально обережним, а наші комунальники намагаються максимально забезпечити всю цю історію якісною роботою. Звичайно, не вистачає техніки, піскосоляної суміші у нас достатньо, а от техніки не вистачає. Ми зараз плануємо в лізинг з урахуванням обмеженого ресурсу, там, в кредитні кошти зайти і купити машинку, яка буде додатково розкидувати піскосоляну суміш по тротуарам, тому що дороги більш-менш у нас забезпечуються, а з тротуарами набагато важче. Ну і внутрішньоквартальні проїзди – це наша, не можу сказати, що трагедія, але постійна проблемна Історія з прибиранням машин, з тим, щоб техніка могла, потужна техніка зайти і все почистити. Ну, на жаль, ми поки ще не організувались в такий спосіб. Будемо робити висновки по цьому сезону для того, щоб в наступний сезон у нас все-таки була підготовка, технічна підготовка краще. А от щодо персоналу, у мене справді тут претензій практично немає. А що стосується прибудинкових територій і загальноміських територій біля будинків, біля кварталів, тут багато що залежить від конкретної людини, яка обслуговує ці території. Хтось з двірників, з прибиральників вичищає все до чорноти, до асфальту, до бетону, а хтось просто прибирає верхню частину, да, потім воно намерзає. Це вже якість роботи конкретного працівника, і ми з цим намагаємось також працювати. Тому ті, хто потрапив в незручні становища, не приведи Господь, ще й отримав травму, співчуття, лікуємось, допомагаємо максимально один одному, всі інші бережіть себе, будь ласка, а все-таки комунальникам давайте подякуємо, бо для них випробування цієї зими дуже потужне. Цю зиму до зими претензій немає, вона справжня.
Продовжуємо тему комунальників. Розкажіть нам про керівника КП ЖКЦ. Ви його звільнили. Він вам не подобався? А які претензії і хто наступний?
Хто наступний на звільнення? Ну, мабуть, з попередніх питань виходячи, але ні, ну, звичайно, ні. Сергій Михайлович написав заяву по угоді сторін, розірвав контракт свій, знайшов собі інше місце роботи. Скоріш за все, і емоційно йому було важко, тому що були
Ну, це, мабуть, після сесії.
не тільки після сесії, багато питань, які сьогодні ну, такі непрості, це спілкування з мешканцями. Ти завжди на передовій комунального господарства, ти завжди на очах у людей, тобі треба домовлятись з будинками, щоб продовжувати з ними контракт по управлінню, а від цього залежить, як буде працювати підприємство. В тебе є опоненти, які завжди будуть тебе критикувати, і це треба розуміти. Тому я йому подякував за його роботу, відверто подякував. Багато цікавих речей ми отримали за період його роботи позитивних. Зрозуміло, що є те, з чим працювати, але це не є придбання його роботи, це такий хвіст, який тягнеться досить давно, і він в першу чергу пов'язаний з неузгодженістю законодавства, в першу чергу, а потім вже все інше. Але сьогодні виконує обов'язки заступник директора, ми шукаємо людину, є оголошення про вакансію, тому якщо є бажаючі, якщо є амбітні люди, молоді люди чи досвідчені люди, подавайте свої пропозиції, є відповідний телефон 32011, це комутатор Міської ради, виконавчого комітету, 140 внутрішній номер нашої служби кадрової. Звертайтесь, пропонуйте себе, і найближчим часом ми визначимось з наступним керівником цього комунального підприємства, а викликів там чимало. Це ж не лише обслуговування будинків, це не лише загальноміські території, це ще й кладовище, це ще і полігон твердих побутових відходів, і це ще й гуртожитки. От бачите, яке багатопрофільне підприємство у нас житлово-комунальний центр. І з цим всім треба впоратись, тому шукаємо людину і сподіваюся, що знайдемо ту, яка візьме на себе відповідальність, буде амбітною і буде впроваджувати і подалі розвиток в цьому напрямку розвиток і наведе лад підприємстві.
На якій стадії облаштування укриття у садочку №5 Джерельце, Київський квартал? Наскільки людей планується розбудувати житло для нових славутчан там?
Я так розумію, що це питання виникло після того, як з'явився мій пост, моя інформація про те, що ми розпочали вже активну роботу над цим проектом. Це не означає, що ми вже почали ремонтні роботи чи реконструкцію будівлі. Це означає, що ми отримали підтвердження вже остаточне фінансування цього проекту, і робоча група розпочала свою технічну частину формування завдання на проєктування, підписання угоди з проектною організацією. Для цього треба теж свої етапи пройти. Укриття в садочку планується, в планах воно було, залишається і буде реалізовано точно, так само, як і реконструкція самого садочку, тому що ми з великого масштабного дитячого садку, в якому немає сьогодні потреби, робимо компактний, але більш, більш комфортний і сучасний. А що стосується житлових приміщень, по попереднім розрахункам це буде близько 260 людей забезпечено житлом, в тому числі і люди з обмеженими можливостями, з інвалідністю, окремі приміщення, окремі житлові кімнати будуть пристосовані для того, щоб і таких людей ми забезпечили житлом. Реалізація цього проекту запланована в цьому році, фінансування від Міжнародної фінансової корпорації, про це я писав, і для нас цей проект дуже важливий, це справді проект для залучення нових славутичан. А Славутич сьогодні потребує нових людей, вкрай потребує, тому що ми розуміємо, що частина тих, хто сьогодні знаходиться за межами Славутича, переважно за кордоном, навряд чи повернуться до України в найближчі роки. І чи повернуться взагалі.
Зрозуміло. І доцільно робити ремонт ліцею, який не має облаштованого укриття? То, правда, поряд четверта школа, і там укриття є.
Ви відповіли вже на питання. У нас четверта школа знаходиться на відстані менше 100 метрів від ліцею, і укриття четвертої школи розраховано на те, щоб учні ліцею і працівники ліцею його використовували. Врешті-решт ми так і робимо. Коли лунає сигнал повітряної тривоги, весь ліцей в повному складі переходить в укриття четвертої школи.
Так само, як четверта школа одягається, виходить на вулицю і спускається в укриття, там немає прямого входу з будівлі, тому сказати, що в ліцеї немає укриття, воно є, просто до нього треба пройти 30 метрів.
Причому стільки ж те, як і четверте.
Да. Тому я не розумію, чесно кажучи, цього питання, хоча сам ліцей має підвальне приміщення, але сьогодні вимоги діючих норм такі, що укриття облаштувати там технічно, на жаль, неможливо, або це потребує дуже великих ресурсів по попереднім розрахункам спеціалістів в цілому в Україні, щоб побудувати сьогодні протирадіаційне укриття відповідно до ДБНів 23-го року, треба витратити на 500 людей таке укриття, щоб було розраховано, витратити близько 100 мільйонів гривень. От такі сьогодні вимоги, такі сьогодні ціни і така сьогодні вартість улаштування укриттів. Тому влаштувати укриття безпосередньо в ліцеї відповідно до норм ми не зможемо, технічно не зможемо, а утеплити його маємо. Це і економія ресурсів, і естетичний вигляд, і технічні параметри самого ліцею. Ну і врешті-решт це наша стратегія на скорочення і викидів, і витрат енергії.
І такий блок питань по медицині. Пропозиція організувати та запросити фахівців центру крові, наприклад, з Чернігова, щоб всі бажаючі славутичани могли стати донорами та здати кров, яка зараз завжди потрібна.
Слушна пропозиція, дякую за неї. Дам завдання нашій лікарні для того, щоб хоча б раз на місяць ми такі виїзні бригади запрошували, спробуємо домовитись, щоб всі бажаючі могли здати кров, і це буде абсолютно доречним в цей період.
І таке довге питання, я його сокращу трошки. Питання з полів, обговорюють роботу стоматології. Ну, звичайно, винен мер і начальник медсанчасті. Гуманітарку розворовали, приміщення у лікарні стоматологам не визначили. Але крім бла-бла, є так висвітлення таких проблем. Всього на півставки робота хірург-стоматолог, відсутня швидка стоматологічна допомога у вихідні дні. Далі розповідь про сусідку, яка питалась приїхати на таксі, була остра зубна боль, і відповіли, що черговий стоматолог знаходиться в обласному Чернігові. Вона наняла сусіда, він відвіз її, потратив на це 3,5 години, а у лікаря вона була на прийомі 10 хвилин. Він зробив надріз і сказав в понеділок до свого лікаря. Врятував. І пропозиція. В рамках безбар'єрності, яка так шанована в Славутичі, додайте ще 0,5 ставки хірургу-стоматологу з наданням швидкої допомоги в святкові та вихідні дні.
Ну, по-перше, дякую за такий аналіз і абсолютно нормальна пропозиція, треба її реалізувати. В нас є програма допомоги нашим лікарям, програми охорони здоров'я міста Славутича, і ми можемо там знайти ці ресурси для того, щоб постійно у нас був лікар-стоматолог-хірург для такої екстреної допомоги. І дякую за той сарказм, який був на початку питання, бо я бачу, що людина розуміє, що ну, насправді в нас завжди є винні, але найкраще, коли ви пропонуєте, як вирішити питання. По суті, питання є.
Ну, є вихід, да.
Не вистачає лікаря-стоматолога, не вистачає на нього фінансування в пакеті НСЗУ. Ми маємо додати ці кошти. Це не найбільші кошти світу, для того, щоб люди справді не витрачали не лише свої кошти, свій час, 3,5 години.
Ну, час і кошти там, да.
Це ж біль, ми ж всі, мабуть, з вами проходили через зубну біль. Ну, ті, хто не проходив, щасливі люди, бо це дуже неприємно, це дуже дратує, і ти не лише хворієш, ти ще роздратований. Тому, звичайно, і вони зрозумілі ці емоції.
Емоцій ще було досить.
Тому півставки хірурга-стоматолога додати, ну, не є великою проблемою, обов'язково це маємо зробити.
Чому нема пішохідної доріжки до ФОРи?
Давайте з'ясуємо, з якого боку не вистачає ще.
Зі сторони от вулиці, яка йде від нас, то до ФОРи, то треба переходити на одну дорогу до ФОКу, а потім переходити напряму. А от я, якщо з цієї дороги йти, то до ФОРи нема дороги, пішохідної нема.
Так, давайте тоді, друзі, зробимо так. Ми до цього питання повернемось весною, коли зійде сніг, коли можна буде обстежити цю історію, подивитися.
А, ну так, зараз захід.
Якщо треба просто намалювати пішохідний перехід, це не є проблемою, ми це зробимо. Там більша проблема є, там не має відводу води нормального, там постійно, постійно калюжі стоять, коли є опади. З цим треба розбиратися. А з тим, щоб намалювати зебру пішохідну, ми точно впораємось, але повернемось до цього навесні і зафіксуємо зараз в завданні для ДЕУ, для того, щоб вони подивились, що там треба зробити, для того, щоб машини пропускали пішоходів. Тому що це і так пішохідна зона, вони і так мають пропускати, але разом з тим додамо, підсилимо цю історію.
І питання про вуличне освітлення центральної дороги біля поліції не освітлюється, від Поліського до поліції, від поліції до ринку теж.
Відверто, у нас суцільний жах зараз з зовнішнім освітленням, треба це визнати, і фестивальне, те, про що ви згадали, і від поліції до Добринінського, до ліцею є гілка, яка не світиться, і вздовж 5-го, 4-го Добринінського будинку, якщо цю частину розглядати, далі окружна дорога від храму до північної стоянки, саме коло, Київський квартал, і таких місць ще дуже багато. І, на жаль, ще й погода нам не дає ефективно реагувати на ці речі. Ми в роботі маємо всі ці завдання і думаю, що ми на цей рік ще й передбачимо кошти на придбання ліхтарів саме торшерного освітлення, тротуарного освітлення, щоб суттєво змінити історію. Наберемось терпіння, знаю про цю проблему, кожен раз обговорюємо її з фахівцями, шукаємо варіанти якомога швидшого вирішення. Частково воно вирішується, але не так швидко, як я б того хотів, і точно не так швидко, як ви б того хотіли.
Але зовнішнє освітлення ми точно відремонтуємо, і воно буде працювати в місті більш якісно, ніж є це сьогодні.
І про лампочки теж пропозиція. Деякі люди отримали по другому разу лампочки, а деякі ні разу. Щось робити треба.
Ну, я не впевнений, що є база даних тих, хто отримував лампочки, чи це фіксується прямо так в єдину базу даних по всій Україні, це персональні дані, врешті-решт. Проста ж система, приніс ті, які лампи розжарювання, отримав лампи, вже просто видають.
Ні, а зараз просто віддають.
О, бачите, вже приносити не треба. Ну, будьте активними, ходіть, забирайте, <laughs> да, забирайте ці лампи, поки вони є, але я думаю, що вони ще будуть. Ми працюємо над тим, щоб їх кількість ще додати. Тому не бачу я тут, на жаль, перспективи персональної видачі ламп, фіксації, хто скільки отримав. Ну, це десь щось схоже на гуманітарну допомогу там, 22-го року. Мабуть, Slavutich ледь не єдиний, хто проходив через кол-центр, фіксацію, більш-менш якесь впорядкування. Більшість міст проходило це через декілька пунктів видачі гуманітарної допомоги, і одні й ті ж самі люди ходили по цим пунктам і отримували цю допомогу, а хтось залишався без неї взагалі. Не буде тут іншого варіанту, вибачте, але, на жаль, не зможу вплинути, лампи будуть видавати так, як видають сьогодні.
Київський будинок 6 відмовився від прибудинкової території. Хто буде підбирати, чистити сніг, косити і так далі. Інколи двір виглядає як смітник. Не треба було відмовлятися.
Ви відповіли на це питання. Я б теж не відмовлявся відверто, все-таки ми господарі своїх дворів. Це треба розуміти. Є інший підхід, який ми розглядаємо, коли всі території навколо наших будинків будемо вважати загальноміськими, не прибудинковими, загальноміськими. Тому що спір навколо чого? Не виділена земля, немає акту на землю, але право виділити таку землю у людей є. Звертайтесь, оформлюйте землю біля свого будинку, і вона буде тоді ваша, і ви її будете обслуговувати вже на 100% законних підставах. Такої проблеми майже немає в великих містах, тому що якщо там люди відмовляться від прибудинкової території, то дуже швидко з'являться малі архітектурні форми без узгодження з людьми. Да? Тобто, не ваша земля, ну ми зараз влаштуємо вам тут парковку, наприклад, для автотранспорту біля вашого будинку.
Або він водочний ларьок.
А це, можливо, і не так погано для всіх, як ми думаємо. Це, звичайно, жарт був. Тому є підхід, що це загальноміські території. Тоді маємо з бюджету фінансувати все це по місту. Вже рахували попередні розрахунки від 5 мільйонів гривень на рік на це треба. І, можливо, ми до цього прийдемо. Сьогодні питання остаточно не вирішене. Якщо дивитись по будівельним нормам, кожен об'єкт має територію навколо себе для власного обслуговування. Виділена вона по акту на землю чи не виділена, вона ж існує об'єктивно. Це ж наша територія. Ми маємо за нею доглядати, маємо.
Тому я б все-таки залишався на цій позиції, що ми кожен за своїм будинком доглядаємо і доглядаємо за навколишньою територією. Ну або всі разом тоді відмовляємося, як тут було сказано формулювання, або приймаємо рішення, що це загальноміська територія, і тоді будинки не будуть мати такої території, а можливо вона до них повернеться, коли буде створено ОСББ, і земля буде визначена по акту. Я б на місці цього будинку все-таки повернувся до обслуговування своєї території, врешті-решт, це ваш комфорт життя, це наш спільний комфорт життя.
Дякую. Це було останнє 13 запитань січня. Чекаємо лютого. Дякуємо за відповідь.
Дякую всім вам за ваші запитання. Нагадую про те, що у нас осінньо-зимовий період триває і ворог нікуди не подівся. Ми бачимо постійні обстріли наших міст. Так, ми максимально захистили нашу критичну інфраструктуру і на сьогоднішній день в цьому сезоні ми не маємо відключень по електроенергії, по опаленню, да, давайте зробимо так. Але ми маємо бути до цього готовими, тому тримайте гаджети зарядженими, запаси води, їжі, все як завжди, ви про все знаєте. І не забуваємо допомагати нашим захисникам, нашим Збройним силам, донатити на всі збори, що відбуваються максимально. Нагадую про нашу акцію, тепер нову акцію, коли ти пишеш заяву на щомісячні перерахування в наш фонд Slavutich_LIVE розвиток, який допомагає нашим хлопцям абсолютно прозоро, чесно, відкрито, з усіма звітами. Донатьте, допомагайте, і перемога точно буде за нами. І все буде Україна. Дякую.
Дякую всім. Чекаємо ваше запитання. Дякую.